Вітаємо!
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша. І сьогодні команда «ПрофіБуду» підготувала вам особливу підбірку інформації про будівництво та ремонт. А що робити, коли у ці святкові дні, наприклад, зламається кран або диван?
Я знаю хлопців, які точно впораються з цими поломками. Їм і передаю слово.
Новий рік крокує свято у зимовий тихий час.
Муж на час спішить вітати зі святами усіх вас.
Позитиву і натхнення, щастя, посмішок, тепла.
Поцілунків і кохання, і удача, щоб прийшла.
А турботи в оселі – це довірте сміло нам.
Труби, крани, бруд на стелі чи поломаний диван.
Ремонтуємо надійно, швидко, просто вищий клас.
Ви пишіть нам неодмінно, муж на час вже мчить до вас.
Саш, а де ти була напередодні? Випадково не обирала подарунки?
Так, придивлялася до дверей, а заодно цікавилася, завдяки яким прийомам двері гарантують максимальну безпеку. І дивіться, що я дізналась. Двері – це не тільки перше, що ми бачимо, заходячи в дім, а й основний захист житла. Дуже важливим є їхнє тепло та звукозахисні властивості. Отож, на що потрібно звернути увагу при виборі вхідних дверей? Конструкція якісних вхідних металевих дверей повинна складатися з листа сталі товщиною не менше, ніж півтора міліметра, мати спеціальні ребра жорсткості, які значно посилюють стійкість цієї системи під час злому, а також не дозволяють листам сталі прогинатися під навантаженням. Існує два основних варіанти виконання дверної коробки. Складний – має два контура ущільнення та кращу жорсткість, і простий – профільна труба. Важливу роль в функціонуванні дверей відіграє фурнітура. З точки зору безпеки, одним з найслабкіших місць дверей є петлі. Їх можна легко зрізати по зварювальному шву за допомогою звичайної болгарки або ж збити кувалдою.
Для того, щоб убезпечити власну будівлю, необхідна наявність спеціальних антизнімних штирів, антизрізів. При закриванні дверей вони входять у спеціальні отвори у дверній коробці і фіксують дверне полотно. Навіть якщо дверні петлі зрізають або збивають, полотно дверне неможливо зняти з коробки. Окрім захисту вашого помешкання, двері повинні виконувати функцію теплозбереження та звукоізоляції. Для цього на дверях використовуються два контури ущільнення у дверному полотні та у полотні коробки. Коробка при цьому обов'язково повинна бути з чвертю.
Ну і наостанок, вхідні двері можуть задовільняти не лише фізіологічні потреби в теплі та безпеці, а й естетичні. Вибір найрізноманітніший, починаючи від варіантів кольорів і текстури покриття, малюнків та закінчуючи наявністю додатково об'ємних елементів, вітражів, ковки та патинування. Отримати кваліфіковану консультацію та придбати якісні вхідні, а також міжкімнатні двері ви можете в салоні «Двері плюс».
Запрошуємо вас відвідати наш салон, а також прийняти участь у святковій лотереї, котра триватиме до кінця січня.
Компанія «Двері Плюс» щиро вітає рівнян із новорічно-різдвяними святами та зичить, аби двері, які ведуть до ваших мрій, завжди були широко відчиненими. Хай у новому році вас супроводжує святковий настрій, а творче натхнення та наснага допомагають у звершенні всіх починань. Бажаємо, аби на роботі все вдавалось легко, а вдома панував затишок, тепло і комфорт, які вам допоможе створити компанія «Двері Плюс». Адже «Двері Плюс» вкладає в роботу душу і серце.
Бажає нам тільки правильного вибору у новому році колектив фірми «Мірат».
А вони добре розбираються у керамічній плитці з неповторним дизайном та високою якістю.
Новорічні різдвяні свята – час нових надій, сподівань та задумів. У цей казковий час прийміть найтепліші вітання від компанії керамічної плитки та сантехніки «Мірат». Ми бажаємо всім наполегливості і рішучості, творчої наснаги і святкового новорічного настрою. Хай новий рік принесе вам лише позитивні зміни і на роботі, і вдома. А компанія «Мірат» допоможе їх втілити, адже у нас ви завжди знайдете оригінальні ідеї для вашої оселі з неповторним дизайном, високою якістю і продуманими функціональними властивостями. сто бажань і сто порад в магазинах від «Мірат».
Подорож у ці зимові дні не плануєте? У Швеції, наприклад, можу порадити хороший готель.
Їх там тисячі, але цей точно здивує навіть затятих мандрівників, бо він із льоду.
Як ця задумка архітекторів втілювалась у життя, розкаже рубрика «Цікавинка».
Дизайнер та скульптор Арне Берг і Аке Ларсен, всесвітньо відомий архітектор льодових скульптур, об'єднали свої зусилля задля єдиної цілі – побудувати один з найнезвичніших готелів по цю сторону Північного полюсу. Проект льодового готелю передбачає, що це буде найбільша голка в світі – готель в шість тисяч квадратних метрів з трьома тисячами тонн льоду, з якого можна зробити кубиків на тридцять мільйонів напоїв, а скріпити це все має тридцять тисяч кубометрів снігу. Свою мрію Аке і Арне вирішили звести поблизу містечка Йокасарве в шведській Лапландії. Більшу частину року тут зима від восьми до десяти місяців сніг. Якраз навесні Арне і Аке починають будувати льодовий готель. Температура повітря в Йокасарве – мінус п'ять. Ця відносно тепла погода підходить для нарізання льодових плит. На річці Торне лід найтовщий. Це одна із нечепаних рік Європи, відтак і лід тут найчистіший. Лід не терпить перепадів температури, тому його заготовляють навесні, коли температура води дорівнює температурі повітря. Якщо вирізати лід при мінус сорок, він просто потріскається.
Нарізають лід особливою пилкою. Як вона працює – виробничий секрет. Майже двотонні льодяні блоки зберігаються на складі при температурі мінус п'ять. Лід буде лежати тут півроку. Цього достатньо, щоб відновити міцність, як у бетону. Технологія зведення готелю зі снігу та льоду нагадує будівництво пісочного будиночка, коли кладеш свою руку на пісок і засипаєш її зверху мокрим піском, потім ретельно приплескуєш і повільно витягуєш руку. Функцію долоньки тут виконують спеціальні арки, що утворюють склепінчасту конструкцію, на яку сніговими гарматами напилюється сніголід. Звичайний сніг для будівництва непридатний. Будівельники самі придумали і виготовляють так званий сніголід. В основі цієї споруди лежить найстаріше і найпростіше архітектурне рішення – ланцюговий арочний звід. При такій формі один фрагмент підтримує інший. Снігові склепіння готелі підтримують крижаними колонами і крижаними стінами. Так як сніговий звід поступово осідає, йому потрібна опора. Готель повинен бути абсолютно безпечний для відпочинку і його відвідувачів. Номери готелю поділяються стінами снігольоду. Завдяки бульбашкам повітря, що міститься в ньому, температура в номерах постійна і дорівнює мінус п'ять. Коли основні будівельні роботи закінчені, готель переходить в руки обробників і художників, що створюють крижані скульптури. Це візитна картка готелю, те, що допомогло отримати готелю міжнародне значення. Кожен хол, кожен номер прикрашений дивовижними скульптурами. Світлодіодні лампи майже не виділяють тепло, вони встановлені в стіни і висвітлюють скульптури. Кристали снігу і льоду, як інструменти в симфонічному оркестрі, підхоплюють і розсвічують загальну картину, викликаючи подив і захоплення відвідувачів готелю. Відкриття льодового готелю у Лапландії – великий день. Готель буде функціонувати всього три місяці і потім розтане. За цей час його шістдесят номерів відвідає дванадцять тисяч гостей, а в день до сорока тисяч туристів оглянуть готель. Зусилля творців цього дива спрямовані на те, щоб відвідування готелю викликало почуття радості, захоплення, подиву, нереальності і казковості. За відгуками клієнтів, приїзд сюди – це відвідування фантастичної країни. Воно буває буквально раз в житті, тому що все безслідно зникне через декілька місяців. Це, мабуть, найдорожчий готель в світі. Два тижні проживання у номері коштує сто шістдесят вісім тисяч євро, але казка того варта.
Вітаємо усіх глядачів та партнерів програми «ПрофіБуд» із новорічно-різдвяними святами.
Нехай разом із нами у ваші домівки завітає святковий настрій, любов та добробут.
Бажаємо, щоб у новому році усе вдавалося легко та змінювалося лише на краще. А якщо ж ви вирішите змінити щось у вашій оселі, ми вам допоможемо.
Адже у нас завжди найкращі ідеї для ремонту і будівництва. Ми знаємо, який бетон найміцніший, які вікна найкомфортніші.
Які двері найнадійніші та які рішення є найбільш актуальними. Тож будьте з нами, і ваші мрії про комфорт, затишок і безпеку обов'язково стануть реальністю.
І до зустрічі на першому місцевому. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
Великого будівництва!
Па-па!